Всім привіт! Мене звати Antonia, ви у мене на сторінці, і я веду блог про життя в Норвегії, а також мистецтво і креативність. В Норвегії нарешті наступило літо. Як бачите, навіть можна походити в сукні і в легкому такому образі. Але погода в Норвегії може помінятися за день 4 або 5 разів. Від весняного вбрання ви можете до вечора дійти до зимового пуховика або якогось луку з шапочкою та шарфику. Самі норвежці шуткують, що в них є дві зими. Це біла зима, самі розумієте, коли взимку, і зелена зима – це коли літо, пташечки, квіточки співають. І може бути ось така погода. Я, до речі, люблю шторм. Коли штормить, я беру машину і їду на мис Ельфів, його так називають романтично, а географічно це острів Альнес, де можна спостерігати такі просто заворажуючі епізоди, коли штормить океан. Це, до речі, вже вихід до відкритого Атлантичного океану. І я дуже раджу всім, хто полюбляє ось таку картину, приїхати, подивитись, насолодитися і, перехопивши дух, просто подивитися на цю природу. Можете навіть проходити ось всередині дня вже в такому дощовичку, як бачите, збираючи квіточки і ягідки. Тобто за день ви можете змінити декілька луків від плаття до куртки та до дощовика. І це все Норвегія, все за один день. Ну, головне не втрачати такого гумору, не втрачати бажання до пригод. І навіть в Норвегії можна надибати щось цікавеньке. Ось, наприклад, зараз я знаходжусь в Рорісі. А навіть вам може пощастити зустріти ось такі нереально класні заходи сонця. Це вже на нашому острові, острів Вігра. Як бачите, я просто сиджу в такому вечірньому такому платті чи сукні і насолоджуюся заходом сонця. Це все в один може бути день. Ось тут розквітають тобі квіти, через 5 хвилин може бути йти дощ. Це все Норвегія, це все західне побережжя Норвегії, фьорди і наше улюблене місто Олесунд, а саме зараз на цьому відео ви бачите острівець Вігра,